Для скління даної альтанки використали комбіноване скління безрамними розсувними системами. Фронтальна частина засклена поворотно-складною системою Tiara Max Flat з низьким порогом, а бокова частина слайдинговою системою Sliding Smart. При відкриванні створки паркуються збоку під кутом 90 градусів, відкриваючи повністю проєм. На основному вході встановили замок з натискною ручкою. Це дозволяє використовувати стулку як двері, не відкриваючи всю конструкцію. Це дуже зручно в погану погоду.